Консультація для батьків «Пернаті друзі взимку. Як допомогти зимуючим птахам разом із дітьми». Знайомство із зимуючими птахами. У холодну пору багато птахів залишаються зимувати, і ми часто бачимо їх у парках та біля будинків. Найбільш поширені серед них синички, горобці, дятли, ворони, сойки, голуби та снігурі. Кожен з цих птахів має свої особливості харчування та поведінки взимку. Наприклад, синички люблять зерна, а дятли полюбляють горіхи та сало. Чому важливо допомагати птахам взимку? Взимку птахам важче знаходити їжу через сніг і мороз. Це не лише важливий час, але й вирішальний для їхнього виживання. Налагоджуючи годівнички разом із дітьми, ми допомагаємо птахам та вчимо малюків любові до природи, відповідальності та турботи про тварин. Організація годівничок. Матеріал для годівнички. Можна виготовити годівничку зі звичайної пластикової пляшки, картонної коробки або купити готову. Важливо, щоб годівничка була міцною та захищала їжу від снігу. Що класти в годівничку? Зерна, насіння соняшнику, несолоне сало, подрібнені горіхи. Уникайте хліба, оскільки він може зашкодити травленню птахів. Рекомендації для батьків. Спостереження за птахами. Проводьте з дитиною короткі прогулянки до годівнички. Обговоріть, які птахи прилітають, вивчайте їхню поведінку. Це допоможе розвинути у дитини спостережливість та інтерес до природи, відповідальний за допомогою птахам. Поясніть дитині, що птахи звикають до постійного джерела їжі, тому годівничку потрібно регулярно поповнювати. Встановлення годівнички і спостереження за птахами – чудова зимова активність для всієї родини. Це заняття не тільки допомагає птахам пережити зиму, але й виховує в дитині турботливе ставлення до природи, спостережливість, важливість та відповідальність.